Я хоч і усміхаюся, але якось не зовсім а, смішно. Дивіться, зараз десята двадцять. Почався навчальний новий, новий навчальний рік у дітей наших українських. І ці скотиняки, от зараз, можливо, ви чуєте мікрофон, тривога на вулиці, а в нашому селищі, де ми тут проживаємо, під Києвом. І ці скотиняки починають нас обстрілювати. Уявляєте, от людського геть нічого немає. Добре. Зараз ще <laughs> ми не тільки про, про цих скотиняк поговоримо. На днях в, є така газета італійська «Ла Стампа». І от вони пишуть досить таку непогану статтю про співпрацю з харківською адміністрацією, міською адміністрацією, що вони там місто якесь в Італії, я зараз вам точно не скажу, передало велику кількість, ну, хоча б там двадцять чи тридцять автобусів, які вони збиралися із свого парку автобусного поміняти на нові. Ці, а ці теж працюють, ну, в нормальному стані, їх ще можна використовувати. От. І от про це стаття в Ла Стампа. В принципі, хороша стаття. Я не всю читав, але ну, нормально пояснення, все там ніякого, чисто факти. Але я зайшов в коментарі, подивився. Боже ж мій, там стільки сміття, що це, <laughs> що, що навіть одна, <laughs> що навіть одна італійка, зараз я вам прочитаю, навіть вона сказала: Commenti a dir poco inde, indecenti. Коментарі, м'яко кажучи, непристойні. Я їм написав: люди добрі, ви, ви звідки, де ви знаходитесь? Там взагалі-то Данте народився і жив, і писав. І там взагалі музику Вівальді писав. Це якщо робити якийсь такий короткий, е- <laughs> короткий ви, е- ну, перелік тих, е- скажімо, геніїв людства, ренесансу людства, які народилися і діяли в цій чудовій країні. От, я не буду вам зачитувати відповіді на свої коментарі. От, я думаю, що це не, не так важливо. Але ситуація з італійцями, я б сказав би, дуже складна. Вони не розуміють ні війну, вони не розуміють те горе і хто нам це горе робить. Якось, ну, взагалі, якщо порівняти їх з французами, то це небо і земля. Французи, таке враження, що вони тут живуть. Що вони, американці багато, так, так, також таке враження, ніби от вони прямо десь рядом, тут, от поряд з нами живуть. Багато американців. Італійців це інакший світ. Це ото ніби Там тільки росіяни є, і от вони існують, і вони а, якби їх обслуговують або використовують ці гроші. Але, люди добрі, я, мабуть, наївна людина, що я дивуюсь цим, коли в Києві, ну, вийдеш на вулиці, не тільки в Києві, люди розмовляють російською мовою. Це після того, як вбивають уже чотири роки, ну, взагалі-то більше, з чотирнадцятого року, вбивають нас як націю, от, і вони розмовляють на цьому російському суржику, через те, що це ж не російська мова, якою тут у нас розмовляють. Це такий діалект, тому їх і називають малоросами. От. Чому я дивуюсь, да? Ну, добре. Мої, мене звуть Yuri Besarab, це е, такий у мене канал е, КультурUpdate, і сьогодні ми будемо говорити, ну, як ви <laughs> зрозуміли, про те, що е, людей робить людьми. От. І так як я вже розпочав з Італії, хочеться згадати, звичайно, величезного італійця, це Лучано Паваротті. Це просто дивовижний голос. Я сьогодні відкрив для себе. Я знав, що він не закінчував консерваторію. Я знав, що він сам навчався співати. От, але сьогодні я добув деякі нові дані. От, і на моєму е, телеграм-каналі, який теж називається КультурUpdate, ви, я дав навіть лінк на те, що ви послухали одну з його е, пісень, яку він співає з таким іншим співаком, який зовсім в іншому жанрі співає, але вони співають «Соле Міо». Приємна така музика, і ви відчуєте контраст естрадного співака з Канади Брайан Едемс, Брайана Едемса і Лучано Паваротті. <laughs> Це просто дивовижно, хоча обидва гарно співають. Так от, Лучано Паваротті зрозумів, що йому потрібно займатися з музикою, а іменно конкретно співати в опері, коли йому було двадцять років. В той час він уже викладав, працював вчителем. І коли от він це усвідомив, він а, сказав своєму татові: <laughs> допомагай, тату, бо я хочу навчатися співу. От. І врешті-решт він сказав батькові так, що якщо за шість років у мене не буде конкретних результатів, це дуже важливий момент, він визначив собі навіть часові рамки. Якщо у мене не буде конкретних результатів, значить, я знову повернусь до викладання в школі.
І він почав брати уроки. Брав уроки у Аріго, Аріго Пола, це був його перший учитель. І він е, такий досить відомий, е, він в Модені, це місто є таке Модена, Лучано Паваротті теж із міста Модені. І причому він давав Лучано Паваротті уроки безкоштовно. І він фактично заклав йому базу. А Лучано Паваротті тенор. От, він от йому заклав базу, як потрібно співати. Саму техніку бельканто, або як гарно співати. Бельканто італійською, з італійською це гарний спів. От. І тоді це вже дозволило, це був би якби перший етап, який дозволив Лучано Паваротті розкритися, показати свої красоти свого тембру, свого голосу. Потім сталося так, що цей вчитель кудись переїхав в інше місто, і він почав, продовжив фактично свої уроки навчання співу Лучано Паваротті у Етторе Компо, Компогаляні, Компогаляні, там ли двійне. От. І е, це, правда, було вже в іншому місті, місто Мантуя. От, і цей педагог допоміг вже шліфувати, відшліфувати ту техніку, яку йому е, дав Аріго Пола, е, техніку співу. Він працював над його диханням. Це надзвичайно важливо для співу. Дихання – це як смичок для скрипки. От. Як, як видобувати звук. І цей період, фактично, ці два вчителя, вони і зробили е, Лучано Паваротті. Можна, Лучано Паваротті можна слухати безліч. Він спочатку от стався як такий оперний співак, а потім він дуже цікавий експеримент зробив. Він почав співати деякі пісні, причому естрадні, разом з іншими музикантами. У нього є запис, з, коли він співає пісню ю два. Це ірландська рок-група, він з ними співає одну пісню. Це просто супер. З, з Боно співав, з Елтоном Джоном, Стінгом е, і з іншими. В тому числі, от я показую на, на своєму е, телеграм-каналі, даю лінк на те, як він співає з Брайаном Адамсом. Тому, будь ласка, підпишіться на мій е, телеграм-канал. На завершення хочу подякувати в цей день, звичайно, перш за все нашим зе ес у, через те, що дякуючи їм, наші діти пішли в школу, і ваші дітки пішли в школу, будуть навчатися і ставати кращими людьми на цій, скажімо, в нашій країні, <laughs> як мінімум в нашій країні. Не кажу про всю, про всю планету, тому їм дякую. Дякую тим, хто мене підтримує.
Підтримує матеріально, підтримує і своїми лайками, от, поширенням цього відео. Хай щастить і гарного дня.